Щиро вітаю всіх глядачів передачі «Ранок з надією». В останній день досить важкого року для нашої країни, який відходить в історію. Мабуть, доречними будуть слова, записані в книзі Псалмів. Це дев'яностий псалом із дев'ятого вірша. Отже, усі наші дні промайнули в твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя – сімдесят років. Якщо ж вистачить сили, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні. Ось тільки роки швидко минають, і ми щезаємо. Звичайно, тут описане людське життя, коли немає війни. А коли йдуть воєнні дії, смерть не враховує роки. Якщо б не вихідні дні, ми б не думали про тижні. Якщо б не тижні, ми б не думали про місяці. Якщо б не місяці, ми б не рахували роки. Ми могли б багато часу потратити на дослідження, чому в нас сьогодні новий рік, а в євреїв ні. Але це для нас не суттєво. Нехай цим питанням займаються вчені люди і ті, кого це цікавить. Ми з вами промчали у Всесвіті іще одно коло навколо Сонця. Наша Земля оберталася навколо своєї осі, і то з великою швидкістю, і ми того не відчували. Наша ненька Земля десь тряслася, десь горіла, десь її заливали дощі. Я скажу трошки іронічно. А там, біля осі, тобто на полюсах, вона вічно замерзла. І по екватору вічно тепла. Цікаво, що при відхиленні міняються пори року, і все на таких швидкостях мало б розлітатися в різні сторони. Але воно все міцно тримається. Міцно стоять основи землі і не захитаються, тому що так сказав Господь. Хтось подорослішав на один рік, а хтось постарів на один рік. Цікаво, одне і те ж життя, але хтось дорослішає, а хтось старіє. І цей рух, цей процес безупинний. Бувають миті, коли ми б хотіли зупинити час, але ми цього зробити не можемо. Ми не можемо підігнати стрілки, коли чекаємо, і зупинити, коли поспішаємо. І так беззупинно проходить життя. В цьому році, на жаль, ми прощалися з дорогими нашому серцю, яким ще жити та жити, народжувати, творити, будувати. Але проклята війна забрала у них життя.
Така реальність людського життя на землі. Людське життя можна порівняти з річкою, яка стає ширшою, повноводнішою, але настає мить, коли ця річка вливається в море. Море є, а річки немає. Життя продовжується, але не для цієї річки. Послухайте, що записано у тридцять восьмому псалмі. «Повідом мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру, яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік як ніщо проти тебе. І тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона, та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що має надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона». Цікаво. Такі простори, галактики, сузір'я, зірки, такий рух. Стільки потрібно енергії, щоб все це рухати. А яка точність, які розрахунки? Варто прославляти такого Творця. І тому я хочу разом із вами прославити його, читаючи тридцять третій псалом. «Радійте, праведні в Господі, праведним личить співати хвалу. Хваліть Господа гуслами, співайте Йому з десятиструнною арфою, заспівайте Йому нову пісню, гарно заграйте Йому з гуком сурем. Бо щире Господнє слово, і кожен чин Його вірний. Правду та суд Він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст Його усе його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, та усі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталося, наказав і з'явилося». Коли мова заходить про творіння, про походження життя у Всесвіті, все вже не так і туманно. За останні роки вчені зробили цілий ряд дивних відкриттів, які свідкують про високу точність і складність Всесвіту. Тому об'яснити, що все виникло само собою, досить складно. Усе, що нас оточує, має досить складну будову. Я вірю, що все створив Бог.
Я бажаю торкнутися питання віри. І ось у, у Євангелії від Луки, у першому розділі, у п'ятому вірші ми читаємо. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій з денної черги Авія та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлісавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді й постанови Господні, але були бездітні. Маленьке але інколи перекреслює всі наші сподівання. Інколи ви запитуєте, чи вас запитують, як справи? Добре. Якщо б здоров'я було краще, але у дітей щось не так. Мало бути все чудово, але пішов дощ. У мене була велика перспектива заробити гарні гроші, але я впав і зламав руку чи ногу. Я назбирав кошти, щоби придбати, але обвалилася гривня. Я будував плани на цей рік, але прийшла пандемія. Але пандемія – це лише квіточки. Прийшло щось гірше, страшніше. Прийшла війна. Щоби не трапилося, треба довіряти Богові. Поділюся з вами однією біблійною історією. В сім'ї Захарії все було чудово, гарно прожили вік, але не було дітей. Я не буду читати дослівно цю історію з Євангелія від Луки, але передам її своїми словами. Під час цього чергування священника Захарії прийшов ангел і сказав: Господь твою молитву почув, не бійся, Захарія, твоя дружина Єлисавета народить тобі сина. Господь вирішив іще одну проблему. Вони не мали думати, яке йому дати ім'я. А ангел передає, що ця дитина буде радістю і втіхою для багатьох. Прочитайте, будь ласка, перший розділ Євангелія від Луки. Цей хлопець ще не народився, а ангел розповідає, яким він має бути і чим має займатися. А тепер складність питання. Почути голос Божий – це одне, а повірити – це проблема. Господь знає все, коли, що і як має бути. Прийшов і детально розповів. А віруюча, праведна людина не вірить. Правда? Парадокс. Дорогі друзі, Бог продовжує до нас говорити через своє Слово. Що залишається робити тим, які називають себе віруючими людьми? Усім, хто вважає себе віруючою людиною, треба вірити Богові.
Не знаю, чому так стається, що люди, які поставили пам'ятники жертвам війни, не звертають на них увагу. Колись, проїжджаючи Білорусією, я заїхав, щоби побачити меморіал жорстокості у селі Хатинь. Це меморіал, де на місці кожної спаленої хатини стоїть обеліск, наверху якого вмонтований дзвін. Ці дзвони по черзі дзвонять, створюючи певну мінорну мелодію. При вході в цей меморіал з граніту побудований дах недогорілої стодоли, з-під якої обгорілий дідусь виносить напівживу чи мертву дитину. В цю дерев'яну стодолу загарбники зігнали все село, забили вікна і двері і підпалили. І нагадую, це сьогодні стоїть для пам'яті, щоби люди не були такими жорстокими. Звичайно, коли ти входиш на цю територію і чуєш, як ці дзвіночки на обелісках один за одним відбивають звук і затихають, ти поволі чи не поволі задумуєшся над людським життям. На превеликий жаль, історія нічого не може навчити людство. Я вважаю, що як ніколи сьогодні події, які попереджують про повернення Ісуса, виконуються на наших очах, а віруючий народ продовжує не вірити, продовжує перепитувати Бога, як це має статися. Можливо, варто зупинитися і попросити в Бога прощення за те, що у всіх подіях, які відбулися в цьому році, які відходять у вічність, ми не прославили Бога, а продовжували йти своїм шляхом. А можливо, це велике випробування війною дасть нашому народові здобути справжню незалежність. Війна об'єднала нас як націю, яка повернеться до рідної мови, яка цінуватиме свою землю. І найголовніше, війна уже навчила нас покладатися на Бога. Я хочу молитися, щоб все старе ми залишили в старому році і поставили перед собою мету почати новий рік з Богом. Давайте помолимось про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Хочу сьогодні привітати вас із наступаючим роком і хочу, щоб кожен із нас у цей останній день цього року зробив підсумки, проаналізував своє життя і особливо своє відношення до Бога. І з новими надіями, з новими перспективами уперед. Тому що життя продовжується. Нехай Господь благословить вас. До побачення.